Всіх вітаю! Сьогодні дуже корисна інформація для тих, хто вирощує розсаду в теплицях і її треба поливати. Багато кому, хто в мене на супроводі, на консультаціях, хтось взагалі колись там запитує, як поливати розсаду. Тут є полив, ось такий стаціонарний, багато в кого в теплицях такий є. Тут розпилюю по кругу, тут, ось тут, ось воно розпилює. І все гаразд. І такі є місця, де воно заливає дуже і де сухо. І іноді я кажу, треба брати таку штуку і проходити, проливатися. І мені відповідають, такою штукою теплицю ось таку проливати день. Я чомусь не розумів, як це відбувається. Потім дивлюсь відео, як це роблять полив, і там розпилення таке мілке, що там стоїть, там поливають тиждень теплицю 10 на 50, теплицю тиждень. Так, це вірно. Треба мати ось таку штуку. Треба поливати від потреби. Рослина потребує певну кількість води. Треба, щоб було ось так. Вмикається полив, і воно заливає, прям от ідеш полив. Тобто, бачите? Тобто тут оце все поливалось завдяки ось такій штуці. Тобто вмикалось, полив м'яко, не дуже воно там вимиває. Тобто воно, ось бачите, обережно м'яко. Це все реально. Тобто велика кількість води м'яко йде до ваших рослин. І полити ось це все 10 хвилин, ну 15. Якщо дуже спекотно і треба все лити, ну хвилин 20. Тобто хвилина, теплиця 10 на 50 поливається за 20 хвилин. Підбираємо розприскувач по воді від потреби ваших рослин. Багато малих отворів. Ось вони. А, ще повинно це якось відкриватись, щоб очистити. Ну, тобто вони бувають різні, так розумію. Так. Так, воно відкривається. Це можна почистити. І потім зачиняється. Це стара, як стара бабка, але воно працює, мабуть, не один рік. Показую ще раз.